Всім привіт! Вже осінь, а у нас в продажу Ford Focus C-Max дві тисячі шостого року, один і вісім дизель. Гарно як шепче. Отакий стан резиняки, зимова, в гарному стані, на титанчиках. Що там, що там. Дивіться, який стан салону. Механічна коробка передач, повний мультируль, електросклопідіймачі, круїз-контроль, клімат-контроль, двохзонний. Отакий стан салончику, така магнітолка, стан стелі. Такі, покажу далі, який вигляд має з задньої частини. Отакий він, Ford C-Max на фаркопчику, таких парктроніках. Покажу багажний відсік, а тут можна не то, що пів квартири завантажити. Цікавить даний автомобіль, звертайтеся, він в продажу.